Всім привіт! Це початок нового відео. І ми що, працюємо. Розказати, в принципі, нема що, бо тиждень проходить максимально спокійно. Я ще на підмінній машині, мою ще наразі роблять. Прийшла мені, до речі, уже кришка, не пройшло і тижня. Ще з ними мав я такий собі прикол, але зараз вам розкажу більш детальніше в машині. Тільки що замітив буквально якась така дивна штука. Випав дощ, видно, що був цей, але подивіться, ця машина не рухається, навіть по ній видно, що вона тут вже стоїть давненько. Вона суха, вона повністю суха. Моя повністю мокра, я не їздив абсолютно. І прикол в тому, що оця суха, і вона теж, ну, вона там час від часу їздить, але суха. Що за фігня? Це як так? Поясніть. О, я зазняв момент. Бачите, як вона довго покрутила? І воно то ще, в принципі, це, вона найдовше крутить. Я не знаю, в чому прикол. Ну, я подумав зразу, що свіча накалу. Щось мені зразу впало. Але потім думаю, ну, буває, що свіча би воно на холодну весь час би було так правильно. А це от після доща якоїсь такої мокрої погоди воно починає. І навіть буває, що вчора так само воно, типу, довго крутило. І я вже щось так підозрюю, може якась топливна, типу, якась щось в мене вимахується. Не дає тиску, а потім воно з'являється. Не знаю. Оце треба перевіряти, бо мені це трошки не подобається. Ну та менше з тим. Словом, прийшло мені нарешті моя кришка. Дивіться, не навіть фотографію, що то кришка, що така, яка має бути. Нарешті воно прийшло. Я вже так думаю, ладно, все, воно мені кур'єром, я там ту віддав назад. І все чітко. Ось все, от яка вона має бути. Зараз ми її розпакуємо. Ось так вона виглядає. Такий якийсь пластик, ну, такий собі, але в принципі на замочку все функціклірує, закривається, відкривається. Все, в принципі, нормально. Надію, що сьогодні ми встигнемо заїхати і поставити її. І заодно подивимося, що в мене по машині. Можливо, там побачимо якогось механіка, запитаємося, що він мені скаже. Одним словом, побачимо.
Дивіться, як я запаркувався, щоб там під рампу стали. Ой, не видно. <laughs> Тепер зараз прийдеться з пасажирського її сторони залізати, коротше. Бо тут під рампу, типу, щоб цофають, і ще плюс тут одну машину ставлять, як коли типу, нема місця. Так що якось так. Погнали на паркінг, ставимо машину і їдемо, їдемо. Я цілий тиждень вожу оцей з Познані Блюм, там по 24 тони. Як вже воно мені надоїло, чесне слово, я вам не можу передати. Зовсім недавно міняв я підфарники, лампочки в підфарники. Типу, тут в мене стоїть камбус, бо звичайну діодну лампочку ви не поставите. Мусите брати діодну з цією функцією камбус. Коротше, не знаю, десь місяць може. Бачите, як вона світить? Типу, перед не світить, по бокам світить. Хоча вона світила, ота почала вже моргати. Але бачу, вони, як то кажуть, два сапога пара, і вони однаково перестали цей. Ну, добре, що не б'є помилку. Тепер ніфіга не видно тих підфарників, чуть-чуть. Ну, але хай так вже світять. Довго не поїздять, в мене вже так було. Просто їх поміняти в Audi, хто знає, іменно в тих, це ужас. Просто там треба руку зламати в двох місцях або в трьох, щоб поміняти. Мало того, що з тої сторони треба знімати повністю цей повітряний фільтр, щоб там дістатися. З тої сторони треба бачок гура відкрутити, гідропідсилювач точніше, щоб його типу, теж типу, там дістати. І теж ну, рукою не дістанете, мусите такі щипчики типу, довгі якісь брати, його знімати. Ну просто ужас, реально. Тут поміняти лампочку, мене не так, як купити цю лампочку, мене розстроює, як то, щоб типу, <laughs> це все мені тут замінити, коротше. Але вже як є, так є, хай світить, поки світить, згорить, та й поміняємо. Так, зараз будемо бавитися в спайдерменів. Нам треба перескочити туди. Тут же як не так фурі, що рівний, ну як майже рівний, рівна підлога, ти собі перейшов. Тут треба роззуватися, перелазити, бо в мене не такий вже широкий крок. <laughs> Опа! Опа! Зато я тут на рівні ноги стою повністю в свій зріст. Прикольно, хватає місця. Йо-моє, тепер залізти сюди. Все, ми на місці. За кермо. Так, ще де капці знайти. Так, все максимально близько. Гоп, проїхали. Стоп. Оп. Давай, складайся. О, є. Так, ще трошки вперед. Не зацепити того дафа. Є. А ну, хто з вас пам'ятає, що такий полонез?
Polonez Plus 1.6 GLI. Ще тут такі трошки їздять, слухайте. Напишіть в коментарях, пам'ятаєте чи ні. І вже під рампою. Грузимося. Згадав собі, що на цій самій фірмі на днях бачив такий от прикол. Бачили, щоб так сміття забрали. Під'їхав до контейнера, забрав собі прицепчик, прицепив і пошарив далі. Не робота, а кайф. Цілий день кататися. Прикольно, прикольно. Ну, а ми чекаємо на загрузку. Скажете, а що тут такого, Олег? Їздив собі та їздить. Але сама реакція цього дядьки, він кайфує сам від цієї роботи. Він собі приїхав, щось там забуксував, типу, фух, затормозив, юзом пішов, ра-ра, закинутий мішок, так зав'язав, став, стоячи їде. Ну, прикольно. Чуваку, ну він не молодий, там, скажете, там, 20-25 років, типу, він всі може, там, да? Але чувак з-під 40, то й більше має. Але ще, як то кажуть, всі ми діти в душі. Так що, не знаю. На мою думку, якщо ти працюєш в кайф, якщо тобі робота приносить задоволення, то по факту ти і не працюєш. Ти просто кайфуєш і собі робиш свою улюблену справу. Тому якось так. Добре, що от поки чекаєш на завантаження, тобто не міняєш прицеп і зразу їдеш, то є час, щоб для себе почитати. Зараз читаю ось таку книжку, називається «Есенціалізм». Не знаю, хто читав, скажіть, як вам, сподобалось, не сподобалось. Мені поки що дуже подобається. Ну і 13:35 ми вже печемо. Загрузили нас, в принципі, ще сьогодні швидко. 1,5 години, нормально. Але є сюрприз. Зараз будемо їхати автострадою. Дали добро, зелене світло на платні дороги, бо спочатку мене назад мало бути на 1:30 в Познані, але поміняли на 23:30. Тому я, напевно, що не встигну, типу, якщо їхати ландами. Тому мені дуже повезло і я дуже щасливий від того, бо 3 години 10 хвилин, ми на другій точці, по прямій собі їдеш. Ну, правда, да, нема круїз-контролю. Дякую підписнику за коментар, що сказав. Проблема, до речі, в круїз-контролі в цьому шлейфі. Каже, шлейф не робить, відповідно, і тебе не робить круїз-контроль. Я бачу, ну і заодно вони ті кнопки самі не світяться, тобто у тебе взагалі руль або не підключений тут, або він, типа, шлейф пішов спати. Дякую за коментар. Бо смішна ситуація була, я там, типу, їду, шеф там дзвонить, каже, ну що там, як машина, все окей? Я кажу, та все окей, кажу, тут туди-сюди. А він каже, там не робить круїз-контроль. Я кажу, та я знаю, тут шлейф, то, та, серйозно, а звідки ти знаєш? Я кажу, ну та там, кажу, маю деякі джерела. <laughs> Так що якось і так навіть вийшло. Все, печемо на другу точку. 16:43 і ми на місці. 3 години, 20 хвилин. Шикарно просто. Я навіть не встиг змучитися.
По автостраді собі, по прямій. Швиденько міняємо прицеп. І ми ще маємо навіть годину 20 назад. Десь по дорозі відстоїмо 30 хвилин. Тут 15 зараз, поки ми зареєструємося. Міняємо прицеп і назад. По дорозі десь відстоїмо собі ще півгодини. І чітко ми встигаємо. Так що паркуємося. Так, ми на місці. Будемо зараз зміняти. 1К 225. Блін, не той. Мені так раз повезло. Прицеп прям збоку був, який я забрав. Я собі один поставив, зразу підцепив другий і поїхав до хати. Той раз, та певно, так не буде. Не знаю, знайдемо. Наразі паркуємо цей. Ух, тяжкий, аж колесо викручується на задній осі. І рівно зі всіма стати. Добре. Все так. Тут система така, опа, сюди тягне. Є. Бачите, підножки нема, тяжко заходити, я мушу отако заскакувати, ну нічого, я вже привик. Хоп. Так, це сюди. Хоп. Чую, що зараз буде дощ. Бо вже, ну вже моросить. Так, хорошо. І тепер треба зіскакувати. Хоп. Хоп. Трошки треба буде нам припідняти, бо прицеп дуже сильно низько сідає, коли великий тягар. І колеса не від'їжджають, типу можна зацепитися за прицеп. Тому треба підняти. Тепер опустити ще трошки лапи, бо у нас лапи зараз висять.
Оп. Передача. Так. І в нас прицеп який? PZ1M443. Їдемо його шукати. Їду я ліпше в ту сторону, бо він може бути прямо тут недалеко. Це 073, не той. Він може бути десь тут недалеко, і щоб я круг не робив повністю. Бо так було вчора. Можливо, повезе і... У нас, в принципі, рампа є ПЗ 1М443, 1F179, не мій. Угу. Отам бачу два прицепа. Надіюсь, там хтось буде щось з моїх. Хоч би на цей перший, бо там дивіться, як він сів, коротше. Я там не під'їду просто. Ні, 1К130. І 1К143. Ладно. Зараз ми його знайдемо. О, тут їх багатенько, так і там, і тут. Можливо, є наш. Не він. Не він, так, а оце. Опа! Ні, 141 УМ, теж не мій. 1М443. Все правильно? Супер, ми його знайшли. Зацепляємо. Так, він вроді норм стоїть. Добре, що я все-таки поїхав сюди, бо ми проїхали менший кавалочок дороги, ніж в ту сторону, по-любому. Так, що класно. О, та він шикарно стоїть. О, людина гарно мені зацепила. Не потрібно зараз навіть, ну, чуть-чуть можна опустити. Не сильно, але чуть-чуть можна. Оп. Криво заходжу. Треба чуть-чуть рівніше. Хоча, ні, нормально. Я б не сказав, що криво. Ой, то було забагато вже. Курче, ще на рейсах, блін. Ну, ще трошечки. О, добре. Піднімаємо, піднімаємо. Є, підняли. Тепер цофаємо назад. До щелчка. Опа! Є щелчок. Передачу виключили. Рукавиці защіпаємося. І що в нас тут? Шикарно. Защепилися. Блін, ну бракує підножки тут. Добре, що оця штука є. Тут мають бути ці жовті башмаки, типу, якби. Але їх немає. Так. О, вітаю. Холера, не сідає. О, сіло. Є.
О, супер. Красиво. Красиво. Все, опять скачемо. Скаканули. Так, сідло є, лапи піднімаємо, поїхали. Лапи то ми підняли, а перевірити прицеп треба теж. Колеса добре, добре і то добре. Курче, щось дуже, дуже все тут вузько. Так, пломба в нас є. Це в нас є. То теж все. То колесо добре, то колесо добре, то колесо добре. Лапи я підняв. Сідло в нас зацепилося. Все, тепер спокійно можна їхати і не боятися, що ми загубимо свій прицеп. Передача. Опуститися. Світло. Все світить, все світить, все блимає. Все блимає ніби. Ну і 17:25 ми виїхали вже в сторону Познані. Шикарно. Добре йдемо, непогано. Приїзд у нас поки показує 21:35, а по злиценню 23:30. Тобто ми дуже добре йдемо. Ну, але пам'ятаємо, що треба заїхати ще до машини. Замочок, то сам себе не поставить, точніше кришечка. Тому якось так. Але, блін, ну їхати автострадою — це просто кайф. Я не втомився, я тут швидко приїхав, вже навіть не віриться, що вертаюся назад. Супер, просто супер. Так би кожен раз. До речі, коштує дорога 138, 139 злотих. Приблизно 1400 гривень, якось так. Коштує десь 150 кілометрів автостради такої платної. Ну, типу, для легкових це менше, само собою, а для фур це така ціна. А для негабарита, я бачив, то там коштував взагалі щось під 350 чи якось отак. Типа, десь до 400 злотих. Тобто, якщо у вас не габарит і ви хочете проїхатися платною дорогою, то 4000 гривень, будь ласка, заплатити треба. Якось ось так. Все, печемо. Добре, що ми встигли, погода ще поки що якраз дозволяє, доща такого нема. Будемо їхати. Зараз, як зараз, вже під Познані заскочимо Середу Великопольську до нашої Рено. Поставимо це, якщо вона там, звичайно, є. Можливо, її відігнали десь в бокс і роблять коробку, може, вона вже розібрана. Хто його знає. Зараз все будемо бачити. Не знаю, надіюсь, сильно не стемніє, щось вам те ще покажу. 18:15.
Нам ще залишилось 21 хвилину до паузи. Станемо ми зараз тут і відкрутимо собі тих 30 хвилин. Заодно поїмо. Хотів сказати, пообідаємо, але то, напевно, вже буде швидше вечеря, ніж обід. 6 година. І поїдемо вже собі далі з повною зміною аж до кінця. Паркінг пустий, як бачите, дивіться, ставай не хочу. Станемо собі сюди і буде добре. Ну а на обідок в нас макарони з куркою, сосиски, помідорка, якось отак. Всім смачного. Коротше, ми в Середі Великопольській і хотів подивитися на машину, а машини моєї нема, значить її почали робити. Нема сенсу зупинятися. Я так проїхав, бо її було тут з дороги видно. І вже зараз її я не бачу. Значить, запхали або в бокс, або де. Вона отому прямо. Бачу, стоїть якась фура з прицепом, а голови нема. Бо я проїжджав, вона була. А зараз, видно, вже почали робити. Тому не вийде. Не вийде. А може там якраз стоїть, де отей верстат? Ні, там з червоним прицепом. І тут на території не видно ніде. Де ж ви її запхали? Оце може машина моя. О, бачу вже. Отамо стояла на цьому. Ну, нічого, то закрита територія. Ладно, вже не буду я туди заходити. В принципі, добре, що вона на території, або може там якусь запасну кришку поставили. Нічого страшного. Коли вже зроблять, тоді поміняємо ту кришку. А зараз печемо на розвантаження. І 21:41 ми приїхали на місце. Будемо зараз розвантажуватися. А ну тако відкрити двері мені бігом, відкрити. Ні, треба йти той дзвіночок дзвонити. Поставили під рампу, розвантажуємося до завтра. Новий день і ми на вихідному. В лісі. Нас то на рибу, то в ліс. Тягне конкретно. Там якісь вибухи, але це, походу, навчання якесь тут йде в них. Що ми? Уявляєте, приїхали шукати гриби. Грибів ми, звичайно, навряд чи знайдемо, але в лісі полазимо, погуляємо однозначно. Я це розумію, що зараз не сезон, грибів не так вже і нема, але поясніть ви це мадам. <laughs> Хоче дитина гриби і все, і що ти зробиш? Гепають нормально.
Ліс сухий, абсолютно нічого тут навіть нема, пару голубінок і все. Це дурний? Не знаю, чи він дурний.
Я не знаю.
Чи ти його обзиваєш зразу?
Дурний, як я.
<laughs> Максимум, що ми можемо тут знайти, то кабанів. Ти там того разу їх знайшла там, правда?
Да.
<laughs> І точка номер 2. Як без риби. Страшні рибаки ми стали. Зловиться. Ловиться рибка велика і маленька. Трошки є людей. І вітер. Маємо ось такі рибинки. Потім їх відпустимо, звичайно. Що з ними робити? Я що казав, довго не поїздить. Габаритні вогні, помилка, права сторона. Лампочка довго не пожила. 1,5 місяці, як я поміняв. Напевно, що я візьму трошки інакші, потім вам покажу, до речі, які. Ну все-таки не світить, бачите. З того боку вона є і теж не світить вперед, тільки по боках. Так що недовго вони поробили, а брав я ось такі. 21,50 вони коштують. Хто буде собі такі брати, хлопці, не беріть. Ті лампочки довго не їздять. А хочу я взяти, попробувати від Philips V5V. Недорого, 14,20. От бачите, вони йдуть такі синенькі, але звичайні, не діодні. Ага, більше фоток нема. Або ось такі. Ще теж з таким. Непогано ніби світять. Ось все, якось отак. Є відгуки, і по відгуках можна побачити, яка різниця, бачите, така і така. В принципі, мені має підійти, я думаю. І тоді не буде ніяких проблем, бо то вже другий комплект діодних і ну, поміняю один раз і вже забуду за це. Поставлю нормальні, не діодні, вони не світять, вони моргають, імпульс іде, коли система подає, що типу, чи вони працюють, чи ні. І я думаю, будуть нормально світити, бо тому що я поміняв, був в туманках, бачите, в мене вже теж стоїть така синенька. Опа. Оце можна собі в колесо запхати зараз, непонятно. Це треба забрати або викинути. Бо помилка в нас світить, і світить в нас денне ходове або габаритні вогні правий. Так що з тими лампочками я, напевно, що вже вас замахав, ну <laughs> таке. Ще маю проблеми, тим і вам показую. Нічого, то ми все зробимо. Новий тиждень, новий день, працюємо. Ми вже на загрузці, знову грузимося цей блюм. Минулий тиждень ми там їздили цілий, і того тижня, понеділок, теж їдемо. Якось отак. Вже під рампою стоїмо. Навіть у нас вже грузять. Я вже подумав, що буду чекати, бо бачу, я приїхав, оцей «Зеніт» чекав. До речі, дивіться, як він їздить, яка в нього там система, як вони там катаються.
Типу Європа і отут. Але Україна ж то Європа, ви що? Що це таке має бути? Куди ви її, блін, віднесли? Нам не треба в ту сторону, ми в другу сторону йдемо. Замахали, ні? Зеніт. Хто тут знає цю фірму? Я йому зараз підійду, скажу, що за фігня. До речі, дядик ото стоїть поляк збоку. А я кручу стопа, бо тому що, пам'ятаєте, в мене в минулому відео в мене він трошки криво стояв. А зараз я його зафіксував як міг тут двома тими шурупчиками, і вже більш-менш він тримається. Надіюся, я його не загублю. А стоїть цей дядик. Каже, що там хлопець крутить? Я кажу, машину кручу, ви що думали, що тільки хіба баранку крутити можна? Ні, ну дивіться, він залітає сюди як на Феррарі, чесне слово, він той прицеп колись поламає мені. Потім кажу, а чому машина від'їжджає? Я вже й клін підкидаю, і на ручнику, типу, і вже так максимально догори піднімаю задню частину прицепа, а ось опускаю ось, щоб було. Ні, він залітає тут якби на спортивній машині. Ну, менше з тим. Каже цей поляк, а що ви, типу, ну, хто вас там їздить, якщо ви всі тут? Кажу, знаєте, прошу пана, ви не переживайте, нас тут багато. І там, і тут, і є кому їздити, нас водіїв багато. Так що хватає. Він так на мене подивився, каже, та, і пішов. Тому якось так, наразі грузимося. Ми завантажені, від'їжджаємо. Був, коротше, в мене на там тому тижні я забув ліству на рампі ось цю. Не на цій, а на Ікеї, на вигрузці. І я вже думав, все пропало. Приїхав, типу, вже її не було, все, тут бачите, тут дві, ну це з тим прицепом. Це просто на іншому прицепі вже, я вже теж прицеп поміняв. Я думаю, ну все, потім приїхав, не було, коротше, думаю, вкрали. В п'ятницю мені чувак на Ікеї, відкривається рампа, я забираю машину, він каже, ліства. Думаю, о, моя, йо-моє, знайшов. І тепер потрібно її поставити в там той десь прицеп. Я собі записав який. Але в принципі толку з неї ніякого, бо тому що що? Бо ті лістві хана. Бачите, нема оцього зажима, що з одного, що з другого боку. Тобто, типу, ну, функції ніякої не виконує, але укомплектувати інший прицеп треба. Напевно, я її зараз в кабіну поставлю, бо тут просто нема де. І якщо знайду прицеп цей, то типу, ну, доставлю цю ліству. А як не знайду, лишу в наступному прицепі і все. Бо просто, якщо десь в якомусь є одна ліства, то мені бажано там, щоб було дві, бо якщо я поїду на іншу загрузку, де потрібно міняти і оці паси поставляти, я вже розказував, типу, коли у вас дві лістви з один комплект пасу, пас і тріщотка, коли одна ліства, два комплекти. Мені бажано, щоб завжди було дві лістви в прицепі. Тому доставимо, зараз закину її ззаді на спалку і хай їде, бо просто тут вже й нема місця, і тут дві є. Хоча, кажу, толку з неї ніякого, вона і так поламана, але хай буде, вона така була. Якби знав, то ліпше би не забирав.
13:36 і ми вже виїхали. Ось так їде зі мною ця ліства. <laughs> Вона впоперек кабіни не поміщається, тобто вона довша має за ширину. Ну, понятно, тут прицеп то ширший. Але нічого, такого поставив. Якщо знайдемо там в другій точці цей прицеп, то доставимо. А не знайдемо, положу в цей прицеп, що зараз поміняю, коли буду вертатися на Познань. Не суть, нормально. Розберуся. Мене більше тривожить, що в мене по топливу. У мене там червоне, лампочка світить, мені 250 кілометрів по ландах з 24 тоннами. Щось серце моє підказує, що може не стати. А прикол в тому, що заправляємося тільки на спеціальних таких заправках, типу як є, ну, не люба підряд там ДДКВ, а є спеціальна карточка. І відповідно ця заправка аж на другій точці є, типу там 15 кілометрів лишається до неї. Тобто, грубо, 230 кілометрів треба якось проїхати на цей. А там ну дуже мало, реально дуже мало. Я навіть не знаю, що мені робити. І ну, не хочу десь посеред лісу стати без солярки, типу, бо це буде максимально по-дурному, чесне слово. А по дорозі ну просто тупо нема цієї заправки. Я вже не перший раз їду, то точно знаю, що її немає. Пу-пу-пу, проблемка.